Президент України Зеленський виступив із критикою мера Києва Віталія Кличка за недостатньо швидке відновлення влади у столиці. Він зазначив, що багато киянів залишилося без електрики понад 20, а то й 30 годин, і наголосив на необхідності якісної роботи мерії. По всій країні встановили пункти незламності, але я знаю, що, на жаль, не у всіх містах подбали про те, щоб місцева влада добре працювала, особливо в Києві було багато нарікань. Зазвичай забезпечені лише ті місця, які розташовані на базі ДСНС та на вокзалі столиці, і є інші моменти, які, м'яко кажучи, потребують доопрацювання. Зверніть увагу, кияни потребують більшого захисту. Станом на сьогоднішню ніч по місту відключено 600 тисяч абонентів. Багато киян були без світла більше 20, а то й 30 годин. Я чекаю хорошої роботи від мерії. Ніхто нікому не пробачить недостатнє забезпечення київських пунктів незламності. Серйозніше, будь ласка, як і брехню у звітах на різних рівнях. За словами першої леді України Олени Зеленської, стратегія Володимира Путіна щодо підриву морального духу України шляхом завдавання ударів по енергетичній інфраструктурі призвела до зворотніх результатів. Олена Зеленська заявила, що її країна переживе зиму, незважаючи на морози і регулярні відключення електрики. Вона послалася на опитування, проведене минулого тижня, яке показало, що 9 з 10 українців готові терпіти російські ракетні удари та відключення електроенергії. Зеленська говорила з Києва, де більшість міста залишилися без електрики через хвилю ракетних ударів. Українська влада спробувала відновити електро- та водопостачання після нещодавніх ударів російських військових, які сильно пошкодили інфраструктуру. А президент Володимир Зеленський заявив, що мільйони людей побачили, як електрика була відновлена з того часу, як кілька днів тому в зруйнованій війною країні сталося відключення. На сході тривали сутички, і жителі південного міста Херсону попрямували на північ і захід, рятуючись втечею після жорстких та смертоносних обстрілів з боку росіян останніми днями. Удари були розцінені як спроби Росії помститися обложеному, але непокірному народу України після того, як понад 2 тижні тому українці звільнили місто, яке багато місяців перебувало в руках росіян. У своєму нічному телезверненні Зеленський сказав: ключове завдання сьогодення, як і інших днів цього тижня, енергетика. До сьогодні нам вдалося вдвічі скоротити кількість людей, яким відключили електрику, щоб стабілізувати систему. Однак він сказав, що відключення електроенергії продовжується в більшості регіонів, зокрема у Києві. У своєму нічному зверненні до країни президент Зеленський сказав, що 6 мільйонів людей в Україні, як і раніше, залишаються без електрики.